Вітаю вас у сонячній Іспанії. Моє ім'я Катерина, і сьогодні ми з вами переглянемо квартиру з двома спальними кімнатами, всього чотириста метрів до моря після ремонту. Ходімо. Отже, заходимо з вами у квартиру, і праворуч у нас знаходиться ванна кімната. Кухня виконана з якісних матеріалів, вся техніка нова, в квартирі зроблений капітальний ремонт, на підлозі ламінат. Отже, тут знаходиться зона для відпочинку, обідня зона та вихід на балкон. Ліворуч у нас знаходиться спальна кімната номер один. Вона може бути гостьовою, дитячою або особистим кабінетом. І спальна кімната номер два. Вона світла, простора, тут є велике ліжко, вбудована шафа, вікно виходить на вулицю. Отже, ми з вами переглянули квартиру з двома спальними кімнатами. До моря всього чотириста метрів, загальна площа цієї квартири шістдесят дев'ять метрів квадратних, ціна сто п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот євро. За більш детальну інформацію пишіть мені, з радістю вам відповім. Гарного дня!